Да. Нічого, ось показую, сьогодні вивів Кріс Пола погуляти. Погуляли баскетболом з ветераном. Вот. Нічого, така собі ігра нормальна, можна сказати. Нічого необичного.
Крім того, що ми перемогли.
Да. Займайтесь баскетболом.
Сьогодні мій татусь показав дуже чудову гру. Я за нього вболівав та переживав. А це наш молодший. Молодший.
Олександр,
Я все сказав.
що ви скажете на те, що ви покинули нашу команду?
Я просто дав вам можливість для розвитку. І ви без мене перемогли до того.